Я коли заходила в приміщення, в якому ми пишемо інтерв'ю, там написано Friendly Space.
Угу. Friendly space – це значить, що можуть прийти геї, лесбійки і всі, хто не проти такого квір-середовища.
Так, я б хотіла от якраз запитати, що це для тебе і, наприклад, в Києві, де ти живеш, для тебе які місця ти міг би так назвати, крім місця своєї роботи?
Для мене, як для ведучого, це місце роботи. А як для Володі, ну, я тут можу спокійно п'яний зализатись з партнером і станцювати ламбаду, наприклад. Ну, щось, якщо умовно кажучи, то тут я можу собі, знаєш, коли ти там дуже веселий, якийсь день народження, і ти така: горі все. І ННН. От я тут можу зробити НН. Я це НН, в принципі, можу робити де завгодно. Але, розумієш, я люблю публічність, медійність, все класно. Але я не хочу, щоб моє життя повністю робилось реаліті-шоу. Тобто я знаю, що знайдеться якийсь дебіл, який почне оце все, мені воно нахер не надо, нерви, я ще й драться особо не вмію, понимаєш? Ну, то есть, чорт з ним. Ну, типу, от, я навчився за роки витісняти таких людей от, зі свого емоційного стану. Так от бах, і знецінюєш, витісняєш. Вони не несуть тобі моральної шкоди.
Чи багато людей, яким навпаки важко? Важко протистояти, важко дати опір тим, хто їх ображає?
Ну, чи багато козлів ти маєш на увазі, чи багато тих, хто їх обіжає?
Ні.
Ну, козлів, які обіжають, чи тих, кого обіжають?
<laughs> Тих, кого ображають. Ну, тобто, я розумію, якби я тебе образила, ти би сказав: "Ей, стоп, Тоня".
Ну, це залежить, я думаю, від досвіду і характеру людини. Так чи інакше, ми стикаємося з дискримінацією якоюсь, ну, кожного дня. Ладно, чорт з ним. Вона буває отакусінька, як якась дурацька шутка, а буває велика, коли тебе наберуть.
Дивись, я бачу, ви між собою жартуєте навіть про це одне одного.
Да.
<laughs>
Ну це ж правило таке, що, типу, як чорні про чорних, так і ми про нас, а іншим зась.